Сьогодні буду розглядати натальну карту Андерса Цорна, шукати в ній показники тематики, техніки, кольорової гами. Розглядати буду планети в знаках. Я почну з планети у Рибах, з Нептуна. Подивимось, як він міг уявляти світ, які мати ілюзії, фантазії на його рахунок. Нептун знаходиться в Рибах. Це може говорити про те, що людина або буде поринати у світ брехні, ілюзій, фантазій, про цей світ, і, можливо, це якось буде відображатися в його роботах, або, або мати дуже багато зв'язків з іноземною культурою, мандрувати, цікавитися цим. Можливо, це зв'язок з божественним, з пошуками Бога, з якимось психологізмом, сенсами буття. Може бути пов'язане з тематикою жертва-рятівник, з якимись благодійними моментами в його житті. Це може бути як направлене на нього, так і він може бути джерелом цього. Може подобатись природа, краса, краса е, саме природня, можливо, краса душі, духовний якийсь розвиток. Це може бути в його роботах. Далі подивимось Сонце та місяць. Сонце знаходиться у Водолії в останніх градусах. Це може говорити, що людина націлена на якийсь креатив, винаходи, експерименти в своїх роботах. Це може бути тематика великих угрупувань людей, дітей, перебування його в цих групах, можливо, якась лідерська позиція в цих групах. Групи можуть бути за інтересами, за творчими якимись моментами. Він також може в цих групах виступати, наприклад. Може говорити, що творчість саме буде якась незвичайна. Він може зображати великі групи людей в своїх роботах, або простір, або якась абстракція може бути, до речі, за водолійськими темами. Покровитель Водолія у нас Уран знаходиться в Близнюках. Це може говорити, що техніка може його претерпіти за все життя якоїсь трансформації, можливо, внесення якихось сенсів в роботи, можливо, навчання дітей, мистецтво, літературна може бути діяльність, гурткова діяльність. Загалом це ніяк не суперечить сказаному про сонце в Водолії. Те, що експерименти будуть в техніці, це точно. Ну, можемо сказати, це може бути якась зміна і в тематиці на протязі життя, і може бути якась зміна в техніці виконання Про це говорить і Хирон, який поруч стоїть. Він говорить про подвійність в його творчості, в його дослідах, в його експериментах, напрямки, напрямку життя, тобто може діяльність змінюватись протягом життя. Або два хобі, дві діяльності. Акцентований водолій ем, вплине на його роботи, це точно. І люди стовідсотково, думаю, будуть присутні в його роботах. Ну, це, по-перше, перший такий висновок, можливо, я помиляюся. Місяць знаходиться в Козерозі. Це людина внутрішньо націлена на порядок, на якусь системність, план, запланованість, йому дуже важко перебувати в хаосі, тому всі свої досліди він прагне проводити якось дисципліновано, час від часу, за планом, якось їх систематизувати, організувати, щоб все було і по поличках, щоб не було ніяких, так скажімо, здивувань. Це продумані експерименти, це не так, що прийшло в голову і буду їх проводити. Також це говорить про те, що, можливо, жінка займала не останнє місце в його житті, можливо, якось і в роботах вона буде присутня як лідер, як натура строга, холодна, можливо, старша, можливо, це сама мати його або бабуся, це якась така холодна краса, строга, дисциплінована. Ну, не факт, що так буде, але можемо проаналізувати. Покровитель е, місяця Сатурн знаходиться у Леві. Це говорить про те, що важливі закони в мистецтві, їх важливо дотримуватись, е, інтуїтивно він це буде робити. Ну, щоб досягти якоїсь популярності, треба робити якось прийнято от зараз, коли він жив. Це важливість систематизувати, якось підписувати, писати рік, коли він це намалював, продумувати кожен крок, початок, з чого почати, чим закінчити, як підготуватися. Тобто це заплановані дії, починаючи, яким матеріалом я це буду виконувати, і закінчуючи, що з цього вийде загалом. Думаю, що він бажав якось структурувати свою творчість. Можливо, могло проявитися як строгість у вихованні дітей, строгість до дітей, і не тільки до творчості, бо лев – це не тільки творчість, це і будь-який початок чогось. Ну, дитина – це новий початок, можна сказати так. Ну, можливо, це також і природа, бо місяць в Козерозі може говорити, що подобалась, наприклад, холодна пора року або темна пора року, щось таке гір, кам'яне, гори, наприклад. Можливо, міг зображати і природу. Так, далі подивимось інші планети. В Овні знаходиться Венера. Говорить про те, що людина націлена на творчу якусь діяльність, початків, починати щось нове, створювати оригінальні речі, такі, що потім підтримує народ, не боятися експериментувати в цьому напрямку.
Людина поціновувач краси, і може таке, що з точки зору чоловіка міг недооцінювати, наприклад, жінок, або якось принижувати. Слідкуватися це те, що, наприклад, він міг якось привносити в свої роботи якусь чоловічу енергетику, янську, активну, агресивну. Можливо. Покровитель Венери Марс знаходиться у Стрільці. Це, можливо, якась релігійне утискання жінок, можливо, якісь іноземці в його роботах, іноземні жінки. Можуть бути якісь зіркові іноземні чоловіки. А може говорити, що людині подобалися гарні місця за кордоном, і він мандрував часто, не боявся якось відвідувати нові місця. Плутон у нього в Тільці, це говорить, що людина буде заглиблюватись у світ матеріального, у світ ресурсів людей і часто задумуватись про те, чи сподобається іншим те, що він творить. Це можуть бути якісь речі, предмети, людські тіла, одяг, може бути і природа, тварини. А також, наприклад, за Плутоном це можуть бути конструкції якісь, наприклад, будинки, скульптури, автомобілі. Ну, якщо це природа, це якісь дикі місця. Ну і Венера може це в Овні підтверджувати, бо Овен також це про янське, про щось таке металеве, рухливе. Що стосується Юпітера, він в Раці. Тут важливість підкреслюється тематики рідного краю, природи, жінки, тому, можливо, якось це буде в його роботах прослідковуватись. Також це про якісь смисли, внутрішні якісь інтуїтивні речі, які він міг привносити в свої роботи. Також Юпітер може говорити про викладання дітям, наприклад, або організаційні якісь моменти в дитячій сфері, або в жіночій сфері. Якісь подорожі, подорожі рідним краєм або за кордон. От якось йому, можливо, досить важко давалося згідно опозиції, проте, я думаю, він там знаходив дуже багато якихось потаємних психологічних моментів для своїх картин. Меркурій в Водолії – це якісь нові ідеї, нововведення, якісь такі, що випереджають час, можливо, він якось їх застосовував в своїх картинах. Ну і техніка могла змінюватися, експериментувати з технікою міг і не боятися цього. Чорний місяць у рибах – це занурення якісь фантазії і ілюзії. Можливо, в його роботах присутні були якісь фантастичні містерії, а можливо, просто по життю був релігійною людиною, міг перебувати в якихось організаціях релігійних, або це могло бути якась зацикленість на страхах, переживаннях, можливо, мав якісь фобії. За вузлами, що він міг малювати, ну, можна сказати, що досить цікава така може бути річ, тому що він міг починати малювати з чогось такого радісного, світлого, дитячого, мрійливого, яскравого, а потім перейти до зовсім протилежної ем, картини. Міг малювати окрему якусь особистість, а потім перейти на групові якісь зображення. Міг малювати, якщо подивитись просто на характеристику вузлів. А якщо подивитись на покровителів ось цих вузлів, то міг малювати, наприклад, якісь незнайомі яскраві особистості в колі людей, якісь спілкування. Міг малювати дітей, чужих також, не тільки своїх, в оточенні, наприклад, якогось моменту радості або в колі якомусь інтересу. Ось, а потім міг прийти до якогось експерименту з технікою, міг почати викладати, наприклад, мистецтво. Досить таки виражений зв'язок між покровителями може говорити, що, можливо, це могли бути зовсім кардинальні тематики, речі, зображення, техніки, діяльності. Ну, це може бути, наприклад, був художником, а паралельно ще став писати або викладати, або був, е, малював конкретні речі, а потім перейшов до абстракції. Тобто буде чітко прослідковуватись якийсь трансформаційний момент. Можливо, якось стикнувся з якимись чоловіками творчими, які його надихнули на щось таке, втягнули, можна сказати, в свою секту, і він змінив свою техніку. <laughs> Такі фантазії. Так, якщо подивитися на розташування планет, то якась більш, більша концентрація в нього енергії в Овні, це про ініціативу, про рішучість. Можливо, якось і в зображенні це буде проявлятись, вплив такої швидкості, і через це може страждати якась деталізація, чіткість, щось більш етюдне з'являється. Прагнення внутрішнє бути конкурентноспроможним, щоб його роботи цінувалися, приймати участь в виставках, бути на видноті, знаходити нові знайомства, балансувати в цьому всьому. Тобто не остання роль тут комунікація буде займати. Так, якщо подивитись ланцюжки, в нього виділені два ланцюжки, Нептун як окремо, як в зоні відпочинку, тобто Людина націлена на усамітнення, на якийсь психологічний аналіз внутрішній, саме на самоті, в подорожах, на природі, на воді, в якихось таких мандрах в голові, можливо, якісь залежності, або, або релігійне якесь наставництво, духовний якийсь ріст. Тобто людина це буде проводити якось на самоті, полюбляти ось це. А основний ланцюжок – це Меркурій і Уран. Тобто тут важливість креативу, бути не такий, як всі, можливо, десь диваком, експериментувати в своїй творчості, робити те, що ніхто до нього не робив, якісь варіанти нововведення в його своїх роботах, можливий вплив іноземців також. Це і перебування в якихось спільнотах за, інтерне... за інтересами, можливо, там якоїсь спілка художників, це і викладання може бути і чужим дітям, наприклад. Це може бути бажання, наприклад, літати, досліджувати повітря, рух повітря, зображати це повітря, тяжіння до висоти може бути, може бути скупчення людей, скупчення дітей. Так, далі подивимося за градусами. Виділяється сонце, тобто людина бажає бути на видноті, щоб його цінували, бути лідером думок, якимось брендом <laughs> особистісним, потішити своє его, займатися творчістю, щоб його цінували в колективі, його думку цінували в колективі. Ну і через що це можна зробити? Тут, можливо, місяць був би замішаний, проте немає точного часу народження. Будемо орієнтуватися на Меркурій, який на градус відстає. Сонце двадцять дев'ять, Меркурій двадцять вісім. То можливо, що як досягти того, що він хоче? Це розвиватися, знаходити нові контакти, вивчати щось нове, не боятися привносити нове в свою творчість, експериментувати. Проте через те, що Меркурій досить близько до Сонця, він може бути засліплений якоюсь ідеєю, не слухати інших і, так скажімо, десь плутатись чи помилятись. Ну, в основному це через нові знайомства, нові знання, передачу цих знань, комунікацій, поїздки. Ось таке, ось через що він міг би цього досягти. Що стосується хреста та стихії, то в нього тут точно виділяється фіксований, фіксоване повітря, це водолій, уран виділяється, і це співпадає з ланцюжками, по ланцюжку також виділений уран.
Може бути якась фіксація на якійсь ідеї, на якійсь тематиці деякий час. Те, що стосується фіксованості, що стосується повітря, то тут можуть бути люди або великі простори природи, міста, скупчення людей може бути, балаканина якась. Що ж він міг малювати? Це може бути люди, діти, скупчення людей, місто, може бути також і повітря, природа, може бути пори року різні, холодні, холодні, наприклад, нічні моменти, і може бути рух, наприклад, рух чогось, рух повітря, людей, ідей, якісь плями рухаються, бо може бути і абстракція. За кольором. За кольором у нього може бути яскраві кольори, можуть бути, можуть бути легкі повітряні кольори, сині, може додаватися чорний колір через вплив Сатурну, білий колір може додаватися. В основному, думаю, це будуть якісь переважати синій, чорний, білий. Ну, техніку я вже казала, що може бути якась трансформація на протягом життя, можливо, якихось, був якийсь момент реалістичний, дотримання реалізму, а потім перейшов до чогось швидкого, екстремального, можливо, абстрактного. Тому техніка точно буде змінюватись, експерименти якісь з неї будуть відбуватися. Добре, буду завершувати. Дякую вам за увагу. Поставте мені лайк, підпишіться на мою сторінку. Я знаю, це вам не важко, але мені буде приємно. Всім гарного дня, бувайте!